Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Земля – наша спільна домівка». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україна моя. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку всім. Бажаю всім вам добра. Дітки, сьогодні в нас буде дуже цікаве та пізнавальне заняття. А про що воно? Ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож будьте уважні. Навколо сонечка обертається, день на ніч на ній змінюється, літо, зима, осінь, весна з року в рік змінює. Хто? Правильно, це Земля. Як називається наша планета? Так, правильно, планета Земля. Діти, що перед нами? Правильно, це глобус, макет нашої планети. Скажіть мені, будь ласка, яку форму має планета Земля? Правильно, круглу. Який колір переважає на ній? Так, блакитний. А чому? Тому що на нашій планеті дуже багато морів, океанів, річок. Вони позначають блакитний колір. А що ще є на планеті Земля, крім води? Так, на нашій планеті є і гори, і ліси, і пустелі, і навіть вічні сніги. Молодці, дітки! Малята, скажіть мені, а що зараз ви бачите на екрані? Так, це сонячна система. Скажіть мені, будь ласка, а що ви бачите навколо нашої планети? Правильно, багато інших планет. А назвіть мені, будь ласка, планети, які ви знаєте. Правильно, це і Венера, і Сатурн, і Юпітер, і Марс, Нептун, Меркурій, Уран. А що ще ви бачите на цій ілюстрації? Так, тут ще зображені комети. Молодці, дітки. Діти, скажіть мені, будь ласка, чому всі планети, які ви перелічили, називаються планетами Сонячної системи?
Так, правильно, всі ці планети знаходяться поблизу Сонця. Молодці. Скажіть, а Сонце – це планета чи зоря? Так, це зоря, найяскравіша зірка. З чим можна порівняти Сонце? Сонце можна порівняти з великим вогняним шаром. Так, скажіть мені, будь ласка, а яке значення має Сонце для планети Земля? Правильно, воно посилає сонячні промені на Землю, так? Обігріває її. Молодці. Дітки, а які пори року бувають на нашій планеті? Правильно, зима, весна, літо і осінь. Діти, подивіться, будь ласка. Ви всі знаєте, що Земля крутиться навколо себе, так? А ще вона обертається, окрім того, що вона обертається навколо себе, вона обертається навколо Сонця. Ми не помічаємо руху Землі, тому що він відбувається безперервно і плавно. Разом із Землею рухаються і всі навколишні предмети, не змінюючи свого положення. Обертаючись навколо своєї осі, наша планета водночас рухається і навколо Сонця. Ось так. І унаслідок руху Землі навколо Сонця відбувається зміна пір року. Давайте назвемо, які пору року ви бачите. Яка це пора року? Так, зима, весна, літо і осінь. Скажіть мені, будь ласка, а як змінюються пори року, коли Земля обертається навколо Сонця? Ми вже з вами про це говорили. Правильно, коли на частину Землі попадає менше сонячних промінів, тоді у нас або осінь, або зима. А коли е, частина Землі добре освітлюється сонцем і сонячні промені попадають прямо на неї, тоді у нас весна і літо.
Скажіть мені, будь ласка, а яка пора року нині, зараз? Так, у нас зараз весна. Молодці. Давайте ми з вами назвемо ознаки кожної пори року. Давайте подумаємо, що у нас зображено? Сніг, бурульки, морозяні візерунки на вікні, холодний вітер. Якої пори року це відбувається? Правильно, це відбувається взимку. Так, молодці. А подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації. З'явилися підсніжники, почали квітнути дерева, з'являються комашки, сонечко починає пригрівати. Якої пори року це відбувається? Правильно, це відбувається весною. А коли ми можемо побачити багато квітів, веселку, ягоди починають стигнути, бджілки збирають мед. Якої це пори року відбувається? Правильно, це відбувається влітку. Молодці. Діти, і залишилася наша остання пора року, коли в нас ідуть дощі, стигнуть фрукти, овочі, з'являються гриби і опадають листя. Це наша осінь. Кожні явища змінюються згідно пори року. Так? У нас не може бути листопаду весною, так? Тому що на деревах листя ще немає, вони тільки з'являються. Тому у кожної пори року є свої явища. Малята, скажіть мені, будь, будь ласка, що ви бачите зараз? Так, два квадрати. Якого вони кольору? Чорного і білого. Молодці. Дітки, як ви гадаєте, що це може означати? А це означає день і ніч. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, як у нас на нашій планеті буває день і ніч? Чому це відбувається?
Подивіться, Земля обертається навколо своєї осі, ось показано, що вона рухається по кругу, із заходу на схід. Повний оберт вона здійснює за добу або двадцять чотири години. Це добовий рух Землі. Обертання Землі навколо своєї осі зумовлює зміну дня і ночі. Протягом доби наша Земля повертається до Сонця то одним боком, то другим. При цьому Сонце освітлює тільки ту половину земної кулі, що повернута саме до нього. Ось подивіться, ця половинка повернута до сонечка, і вона більш світліша. Саме тому в цей час на освітленому боці Землі день, а на протилежному, правильно, ніч. Якби Земля не оберталася навколо своєї осі, то на одному боці земної кулі завжди був би день, а на другому, правильно, ніч. Молодці, дітки. Малята, а зараз скажіть мені, будь ласка, а хто живе на планеті Земля? Хто живе? Правильно, багато різних тварин на всіх континентах, так? Хто ще живе? Птахи і, правильно, комахи. А хто ще живе на нашій планеті? Правильно, це люди. І у кожної людини, у кожного народу є своє житло. Давайте ми з вами зараз роздивимось, яке житло мають народи нашої планети. Подивіться, будь ласка. Ескімоси живуть ось такі в них будиночки, називаються вони іглу. Африканці живуть в будиночках, які мають названня, назву токуль. А це хто? Так, українці. Як називається їхня будова? Так, українська хата мазанка. В таких хатинках раніше жили українці, так? А зараз майже всі мають сучасні оселі. Лиш де-не-де по селах залишилися ось такі українські хатки.
Казахи живуть в юртах. А це хто вгадали? Так, правильно, це індейці. Їхнє, їхнє житло називається тіпі. Житло японців називається минка. Молодці, дітки! Малята, сьогодні ми з вами поговорили про нашу планету, про тих, хто на ній мешкає. Скажіть мені, будь ласка, ще раз, хто мешкає на нашій планеті? Так, на нашій планеті мешкають і тварини, і комахи, і птахи, і найголовніше, найголовніше, на ній мешкають люди. А що, крім цього, є на нашій планеті? Правильно, і ліси, і гори, і різні рослини, дуже гарні квіти. Тому і говорять, що Земля – це наш спільний дім. Діти, скажіть мені, будь ласка, а як потрібно турбуватися про свій дім? Правильно, якщо планета наш дім, то ми потрібні, ми повинні оберігати природу нашої планети, турбуватися про птахів, тварин, так? І робити все, щоб наша планета була і далі такою ж гарною і найкращою. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Діти, я прощаюся з вами. До наступної зустрічі. До побачення!